Відповідно до нового закону про заборону радянської символіки, в Україні мають бути перейменовані двадцять два міста, маса районів, вулиць та інших топонімів. Але найголовніше – дві області і, відповідно, їх обласні центри. Одним із претендентів на перейменування є і наше місто. Дніпропетровці проти зміни назви свого міста, тому ми запитали у наших містян, що вони думають з цього приводу. Тож зважимо всі за і проти щодо перейменування Новомосковська.
Против, конечно.
Против. Не знаю, так привычней. Зачем тратить деньги на то, что не нужно?
Против, конечно. Почему? Ну, если человек привык уже до, до города Новомосковска, зачем же его переименовывать?
Я считаю, что как бы уже все привыкли к этому, э, ну, потом плюс на этом надо много денег, там все переименовывать, всякие паспорта, документы и так далее, это много мороки.
Против. Ну, тут уже привыкли как-то Днепропетровск, как-то, а как сказали, будет переназывать как-то Сичеслав, да, ну это же вообще, ну.
А Новомосковськ?
А Новомосковск это вообще, ну, неприкасаемо, это ж, ну, все-таки родина наша. Новомосковск тем более нельзя. Днепропетровск еще ладно, переживем, но на за Новомосковск никак, ни в какую. Будем, э, как памятник обороняли, так будем и название <laughs> оборонять.
Во-первых, это очень большие расходы, очень большие финансовые расходы. Но я считаю это бредом полным, полнейшим. Новомосковск должен остаться Новомосковском. Прекрасное название, почему бы и нет.
Взагалі коли-небудь треба робити цей процес. Ну, закон вже прийняли про декомунізацію. Треба жити далі. Не бачу нічого такого, ну, зазорного для України, щоб вона була е, толерантно ставилася до цієї, до цієї топоніміки. Ну, нехай буде на Новомосковськ.
Це лише зайва трата коштів. В Україні можна провести багато інших реформ, навіщо тратити кошти на безглузді перейменування?
А якщо все-таки буде, як ви думаєте, що Новомосковськ?
Ми його любимо як Новомосковський і хотіли б, щоб він залишився Новомосковським.
Так, ми проти всяких перейменувань, це безглуздо.
Совсем ко времени.
Навіщо? Меня устраивает все как есть, как бы. Устраивает все.
Наверное, надо, щоб рішала міська громада це питання.
ен ем ес ка. <laughs> Пусть називається так.
Бачимо, що більшість людей проти перейменувань. Місто на Самарі для декого назавжди залишиться Новомосковськом, навіть якщо його все ж перейменують.